Продовжуємо виконання ремонтних робіт в наших найбільших лікарнях міста. Це 7, 8 та 9 лікарня, а також поліклініка, яка розташована на території 7-ї лікарні. Роботи фінансуються коштом Європейського інвестиційного банку. Це грантові кошти при співфінансуванні за рахунок коштів підприємства «КАМЕТ-СТАЛЬ» групи «Метінвест». Всі роботи йдуть згідно графіку, вони передбачають утеплення фасадів, заміну всіх мереж, ремонт внутрішніх приміщень, а також благоустрій території. Роботи проводяться згідно графіку і до кінця року ці роботи будуть виконані.
Продовжуємо відбудовувати наші заклади, так як фактично більшість із них з моменту введення в експлуатацію не мали ніяких капітальних ремонтів, а після закінчення цих проєктів це будуть сучасні заклади охорони здоров'я, які будуть відповідати всім вимогам. В місті на належному рівні приділяється увага саме сфері охорони здоров'я. Ми дуже вдячні міському голові за це.
Зараз ремонтується хірургічне відділення. Андрій Леонідович сьогодні перевіряв і дивився на хід робіт, і він держить руку на пульсі завжди. І дякуючи йому, ми сьогодні бачимо зміни. У лікарні відремонтовано всі поверхи за винятком цього відділення. І коли закінчать, у нас ще залишилось тільки сьомий поверх, операційний блок і наружні оздоблюючі роботи.
Провели монтаж будівельних лісов, приступаємо до зовнішніх робіт. Також розпочали впорядкування території, отримаємо велику, дуже гарну лікарню. Це буде такий медичний хаб. Завдяки сприянню міського голови ми отримаємо не тільки хворі, але й медичний персонал отримує дуже комфортні сучасні умови.